Доброго дня, магістр української, мене звати Олена. З чотирнадцятого по дев'ятнадцяте лютого. Давайте подивимось прогноз на даний період. Загалом в нашому житті, не по регіонам, не державно, а загалом дивимося наше життя. Прогноз в даний період, що буде відбуватися. Загальний фон. Сильна, слабка, позитив, негатив, закінчення, порада. Загальний фон. Вищий суд дає вам можливості отримати задоволення або реалізувати саме те, чого ви бажаєте дуже давно в своєму житті. Кармічна ситуація – доленосний період. Але ви маєте досвід і мудрість для того, щоб реалізувати саме те, що принесе вам задоволення. Саме те, що буде вас наповнювати, саме те, що вищі сили вважають для вас найкращого, тому і дають даний шанс. Вищі сили дають вам можливість відродитись, реалізувати. Але ж розумійте, що на даному шляху ви будете самотні. Власні ресурси, прикладання зусиль, праця – це все принесе вам результат. І тільки це, і тільки ви. Сильна сторона даного періоду. Новий початок, прояснення ситуації. Якщо ви знаходились в стані жертви, чому і кармічна ситуація, і вищий суд, тому що ви знаходилися в стані жертви, і сильна сторона того, що саме цей стан, ця ситуація, ті обставини, коли ви не могли діяти, коли безвихідь, не було шансу прояснити ситуацію, то сильна сторона, що ситуація проясняється, ви йдете в нове, новий початок, нове починання. Слабка.
Зовнішні фактори, загалом, що стосується ваших рідних та близьких людей. Щоб здійснити перехід на новий етап розвитку або загалом, щоб жити в миру та злагоді, вам потрібно обходити гострі кути, тобто конфліктну ситуацію, можливо, залагодити якусь або вирішити питання. Але слабка сторона того, що ви все ж таки можете конфліктувати, ви можете конкурувати, ви можете не вирішити і не обійти ці гострі угли. Чи це буде відноситиметься як ваше бажання покращити. Ви виходите, у вас проясняється ситуація. Але слабка сторона в цьому, в цьому всьому моменті і в цьому періоді та, що ви бажаєте досягти, зробити перехід на новий етап розвитку, але все ж таки внутрішній роздрайв, внутрішній конфлікт або зовнішній конфлікт, або зовнішні обставини, конфліктні, конкурентні, можуть все ж таки внести свої коригування. Тому що ціль є. Це те, про що ви бажаєте давно його здійснити. Це те, про що ви мрієте. І шанс надається, але ж все ж таки або внутрішні, або зовнішні. Непропрацювання, недопрацювання, конфліктні ситуації, конкурентна ситуація все ж таки не дадуть вам можливості або стануть перепоною, або все ж таки внесуть свої корективи. В даному періоді досягти саме того бажаного, до чого ви прямуєте. Позитив. <clears throat> Задіюйте мудрість і знання, інтелект, логіку, аналітичний склад ума. Аналізуйте, будуйте, прораховуйте. При спілкуванні взаємодії, якщо у вас є момент домовленості або перемовин стосовно якоїсь ситуації, вона вас задовольняє, тобто, <clears throat> можливо, надасть, надається вам шанс, або хтось зробить вам пропозицію і будуть йти обговорення. Так, вас вважають самодостатньою особою. Особа, яка наповнена, інтелектуально розвинена, І на даний період ви, завдяки тому, що відбуваються зміни, надаються шанси, і ви виходите в доленосний етап в своєму житті, можливі пропозиції, заключення договорів, шанси прийдуть в ваше життя. Це і є позитивом. І ви будете задоволені, внутрішньо наповнені позитивом стосовно тих подій, які будуть відбуватись в вашому житті. Негатив. Прийдеться вибирати. Або ж уже попередньо стосовно у вас ситуації в особистому житті, в коханні, розбите серце і відбувся негатив. Або ж все ж таки у вас є інші мрії, інші бажання, іншої сфери життя. І ви розумієте, що вам потрібно рухатися, використовувати даний момент, даний шанс, а те все ж таки пріоритети змінить. А всі питання, які були актуальними до, вони відходять на другий план. Тому тут і є невеликий негатив, але все ж таки це пропрацьовується і ви повинні пропрацювати. Тому що, зрозуміло, крок за кроком, не все і зразу. Вирішите і пропрацюєте всі сфери свого життя. Але ж ви розумієте, що якщо вищі сили нам говорять, що ви пройшли певні кармічні уроки, і на даний період доленосна ситуація, тобто вам відкриваються шляхи, надаються можливості реалізувати, досягти, здійснити перехід на новий етап розвитку, то пропрацьовуйте саме ті моменти, які не дають, які є баластом. Вибудовуйте пріоритети стосовно питань, стосовно того, що потрібно вирішити на даний період. Ніхто не говорить про те, що закривається, не надасться шансу реалізувати баж... бажаного в інших сферах свого життя. Говоримо лише про пріоритети на даний період. Тому що можуть прийти пропозиції, можуть прийти нові проекти, запропоновані нова посада. І таким чином ви зможете здійснити вихід з стану жертви і розраховувати на перехід на новий етап розвитку стосовно свого достатку та благополуччя.
Закінчення даного періоду, зцілення, так. Вам потрібно бути активним, щоб досягти саме того результату, якого ви бажаєте. Крок за кроком, повільно. Вищі сили говорять вам про те, що порада. Робіть вибір і здійснюйте свої мрії і бажання. Отримуйте задоволення, насолоджуйтесь життям, якої би сфери життя це не стосувалось, відносно якого питання на сьогодні і в даний період з чотирнадцятого по дев'ятнадцяте лютого, відповідно, не надавалися, надавалися шанси реалізувати саме ті мрії та бажання, які у вас є. Можливо, на сьогодні вони вам кажуться далекими, тому що потрібно зробити попередньо кроки вибору, пропрацювань. І це загалом не на період з чотирнадцятого по дев'ятнадцяте. Але головне, що вам надаються шанси. Головне, що ви повинні відчувати і бути впевнені в тому, що ви подолаєте саме ті перепони, позбудетесь того баласту, який не дає вам рухатись. Картина загалом п'ятдесят на п'ятдесят, але сто відсотків залежить від вас. Мрії і бажання і в різних сферах вибудовуєте пріоритети і крок за кроком. Загалом все залежить від того, що буде відбуватися. Якщо в сфері реалізації буде запропоновано нова посада, новий проект, нове починання, що надасть вам можливість покращити достаток, благополуччя своєї родини, забезпечити своїх близьких та рідних і, власне, особисто, переходу на новий етап розвитку стосовно достатку, то пропрацьовуйте внутрішні конфлікти або відносно того, що були інші плани, а тепер прийдеться все переформатувати. Ну так, були інші плани стосовно того, в якій ситуації і в яких обставинах, і саме в якій безвиході ви знаходилися. Не було можливостей, тому і не було розрахунку на те, що потрібно рухатись, пропрацьовувати, будувати плани, задіювати свої ресурси, мудрість, знання та досвід для того, щоб робити вибір. І рухатися шляхом досягнень, здійснення, реалізації мрій та бажань. Але є одне але. Не розбивайте самі собі серце стосовно того, що не все і зразу. Ну, не все і зразу, не Станете ви переможцем в найближчий час відносно того, на що розраховували, наприклад, в особистому житті або в коханні. Не здійсните ви ті плани, які у вас були стосовно партнерських стосунків протягом даного періоду або в найближчому часу. Реалізуєте це пізніше або повільніше. Лише уповільниться крок досягнення мети. Все ж залежить загалом від вас. Тому вибудовуємо пріоритети, рух саме до досягнення того результату, якого ви бажаєте. А вищі сили надають вам в даний період шанси, відкривають дороги, приходять, прийдуть пропозиції, власне. Я не говорю, що це загальний розклад. І не говорю про те, що всіх відіграється саме стовідсоткова така ситуація. Але загальні енергії говорять про те, що війдуть зміни в ваше життя. І вищі сили надають вам можливості вийти з стану жертви, обставин, в яких ви знаходилися, в яких ви не могли рухатись. Ситуація для вас проясняється. Сонце. Наповнюєтесь енергією, відчуттям задоволення стосовно того, що входить в ваше життя, тому що результати трошки пізніше. І над цим потрібно працювати, вкладувати ресурси, зусилля, працювати плідно для того, щоб досягнути того результату, якого ви бажаєте. Неможливо вибудувати плани саме на початку шляху, не коригуючи їх, дані плани протягом, коли ви рухаєтеся по даному шляху. Ні. Так і будуть виникати гострі кути, так і будуть виникати саме ті ситуації, які або обставини, або оточення, які або які є баластом, щоб здійснити саме і реалізувати ті плани і досягнути того результату, якого ви бажаєте. Але все ж таки, це саме ті випробування, ті уроки, які ви повинні проходити на шляху досягнення, здійснення мрій та бажань, на шляху до досягнення тієї цілі і отримання того результату, якого ви бажаєте. Період з чотирнадцятого по дев'ятнадцяте лютого, магія Таро українською. До зустрічі!